Ось, друзі, продемонструю, як працює система з дротиків в годівниці. Явно видно, криличка хоче достати корм, вигребти його, але дротики не дають. Але вона прекрасно достає мордочкою до зерна і їсть те, що попало під морду. Навіть чути, як вона хрупає зерно. Ану. От бачите, вона по дротиках ногами пройшла і нічого звідти не випало. Так що робіть, рекомендую, годівниці супер. Розміри я давав в попередніх відео. Я тут її посадив на день-два поруч з самцем, щоб вона прийшла в охоту, і буду її знову пускати до самця. Так що все працює, друзі. Все працює. Робіть, рекомендую. Годівнички супер.